Вітаю! Якщо на своєму баштані ви хочете виростити якісний урожай динь, щоб плоди були крупні, однорідні, добре визріли, то варто приділити трохи часу та провести формування куща. Зараз я покажу, що потрібно зрізати, там все дуже просто. Такий гарний кущик має вже достатній розмір, і якраз на такому кущі буде добре видно, що потрібно зрізати. Зараз я перейду на другий бік, звідси буде краще видно. Маємо тут вже з десяток листків і чітко сформовані бічні пагони. Знизу куща помітні залишки сім'ядольних листочків і далі пішли відгалуджуватись бічні пагони. Потрібно їх порахувати. Ось перший, другий, сюди пішов третій, четвертий он, і сюди маленький п'ятий. Над п'ятим бічним пагоном я зрізаю центральний стовбур. Ця частина нам вже не потрібна. Якщо не зрізати верхівку, то рослина буде продовжувати формувати бічні пагони і на кожному пагоні буде формуватись зав'язь. Тоді кущ буде перенавантажений, буде хворіти, плоди будуть дрібні і в результаті не встигнуть добре визріти. Зараз роздивимось, що у нас залишилось. На кожному бічному пагоні через декілька листочків сформується зав'язь, динька. Так закладено природою. Помітно, що на початку бічного пагона йдуть пустоцвіти, тобто чоловічі квітки. А десь на другому-третьому листку вже повинна бути динька. Ну зараз ще погано видно. Відповідно, якщо ми залишили п'ять бічних пагонів на один кущ, то на кущу повинно бути п'ять великих красивих соковитих плодів. І такі самі процедури я проведу з усіма кущиками на баштані. Відповідно, грядка не буде дуже загущена, всім вистачить живлення, сонця, і диньки повинні сформуватися гарні і добре визріти. Ось бачу поряд ще один цікавий кущик, ходімо подивимось на нього. Найперший пасинок тут ще від сім'ядольних листочків відходить. Він дуже маленький, заслабкий. Ну він явно відстає в розвитку від інших. Тому його краще видалити, можна навіть з тим листочком, біля якого він росте. Тепер на цьому кущі теж рахую п'ять бічних пагонів. Біля верхніх листочків їх ще чітко не видно, але зачатки вже є. Оце четвертий, п'ятий, і отут зрізаю. Все готово. Далі ці пагони рівномірно розстеляться по ділянці і сформують гарні плоди. А зараз прошу вас поставити вподобайку до цього відео та підписатись на мій канал. Дуже вдячний тим, хто це вже зробив. Я проведу обрізку ще одного куща дині та розкажу дещо цікаве. Через деякий період, коли вже сформується зав'язь на кожному пагоні, буде видно маленькі диньки, потрібно буде ще раз пробігтися по ділянці з ножицями. Після кожної зав'язі потрібно буде залишити п'ять-шість листочків і все, що йде далі, зрізати. Тоді рослина не буде нарощувати додаткову зелену масу і всі сили підуть в плоди.
Трапляються в мене на грядці кущики дині, які ще малуваті для того, щоб їх підстригти. Тому поки що їх не чіпаю. Також ще хочу додати, що не обов'язково залишати п'ять пагонів. Можна зробити менше, тоді плоди повинні бути більш крупніші та більш смачніші. До речі, кавуни формуються зовсім по-іншому. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Буде, як завжди, цікаво та корисно. Бажаю вам гарного врожаю!